Добрий день, шановні підписники. Сьогодні дуже коротеньке відео на тему розпаковка товару з AliExpress. Я сьогодні отримав отакий невеличкий пакуночок. На вагу він десь грам до 500. Я хочу вам показати, що це за пакуночок, що я придбав. Звісно, перед вами його відкрити. О, і це у нас мотоциклетна сигналізація. Замок, який чіпляється на гальмівний диск, називається Weison. Отак він виглядає. Сам його перший раз бачу. Звісно, бачив його на AliExpress, бачив на нього відзиви. Ну, така досить, я б сказав би, штуковина увесіста. Сам замок і до нього ключ. Не один ключик, а навіть три цілих. Перше, що приходить на думку, це вставити ключ в замочну скважину. Так, ага, ось бачите, вставляється ключ, відкривається О! Один раз пікнув. Ага, один раз пікнув. Це що він уже на охороні стоїть? Угу. Я зрозумів. Все, він уже активований, нічого тут не треба активувати. Він ставиться в цю прорізь на гальмівний диск, закривається ключом і таким чином активується. Тобто замок активований. Один сигнал, це значить, що він став під охорону. Якщо я буду рухати мотоцикл, ну чи не я, а той, хто хоче заволодіти моїм мотоциклом, він буде вживати деяких активних заходів. Цей замок буде, він його попереджує отакими, скажімо так, 5 таких коротких сигналів. І якщо злодій не відмовляється від своїх намірів, замок починає. <laughs> Ну, кричить він, аж уші закладає. Поки не прийде хазяїн і не відкриє цей замок. Ну, що ж вам сказати, досить така цікава штука. Напевно, точно з грам, напевно, 350 до 400. Надійна, з металевої деталі, корпус сам металевий. Я так думаю, що якщо він буде закритий оцим штоком, Закритий буде штоком, то я думаю, що збити його буде з диска доволі таки тяжко. Ну, така штукенція. Я попробую зараз вийти на вулицю до мотоцикла, поставити його і вам покажу, як це буде виглядати на мотоцикові, і попробувати його мотоцикл порухати, яка буде реакція цього замка на рухи мотоцикла, на спробу його украсти. Так, ну що ж, панове, я готовий. Виставив я наш випробувальний полігон, мотоцикл. І ось зараз накладаю цей замок. От таким чином ставлю його на охорону. Ще я бачив, показували, що від цього замка, для того, щоб не забути, що він у вас висить на гальмівному диску, від цієї частини замка і до руля дріт такий спеціальний, він такий еластичний. От, він розтягується, щоб ви не забули і не почали рухатися, а замок у вас висить. Я його поцепив, він у мене став під охорону. Один сигнал прозвучав. Тепер я підходжу до мотоцикла. Намагаюся робити якісь активні рухи. О, бачите? 4 звукових сигнала попереджувальних для злодія, що на мотоциклі встановлена охоронна сигналізація. Злодій ігнорує і все одно намагається мотоцикл рухати. Ага, ще сигнал попереджувальний. І я от. Ну і все. Сигналізація спрацьовує. Ну і досить гучно звучить вона. Тобто, якщо злодій відмовився від своїх намірів, він втікає, або втікає, або кинув мотоцикл і не хоче більше рухати, то сигналізація замовкає. Тобто все заспокоїлося, все добре. Якщо далі ми продовжуємо щось робити, ага, знов попереджувальні сигнали. Ну і сигналізація починає працювати. Аж поки я її не знімаю і не виключаю. Ну от, як бачите, якось отак от все відбувається. Отакий замок Weison. Давайте ще раз його накладемо. Ставиться він дуже легенько в прорізь, взагалі без питань. Закрив і закривається. Витягуєш ключ, а потім просто натискуєш, і він сам закривається.
Або навіть отак. Поставив. А де ж? О, ось, все, став на сигналізацію. Є попередження. Є попередження. І є спрацювання. Ну, як бачите, все працює. І поки я його не відкрию, він працює. Ну, якось так. Як бачите, став на охорону, як я його зараз почну рухати, він зараз почне пищати. Бачите, попереджує. І спрацьовує. Як бачите, все працює. Мотоцикл мій буде під охороною і буде під захистом цього невеликого замка, який має отакий вигляд. Три ключа. Ціна його 1180 гривень, по-моєму. Не досить дорого для того, щоб його не купити. А зайвий захід безпеки, я думаю, що буде доцільний. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чи варто купляти такий замок, варто його вживати, чи буде від нього якась користь. Дуже уважно прочитаю все, що ви напишете, і дам свої відповіді. Ну, а всім гарної тихої ночі, тому що вже у нас вечір, сьогодні 28 число. Всім до побачення, до зустрічі на дорогах.